Мої вітання із містечка Підзамче. І прямо зараз останні новини ходу будівництва за квітень. Почнемо з житлового комплексу «Вежа». Нагадаємо, що перша і друга черги вже введені в експлуатацію. Перша черга отримала поштову адресу. В секції сім один третьої черги завершується влаштування покрівлі. У секціях сім два і сім три влаштували стіни перших поверхів.
В секції десять один п'ятої черги змонтовано вхідні групи з обох боків, тамбурні і квартирні двері. Завершено штукатурення стін і влаштування плитки в місцях загального користування. Завершується влаштування заїзду в паркінг.
Тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Новий форт». Першу і другу черги введено в експлуатацію та присвоєно поштові адреси. В секції В один третьої черги завершується влаштування входу в цокольний поверх.
У всіх секціях третьої черги завершується влаштування стяжок. Виконано влаштування інженерних мереж звукоізоляції. Тривають роботи з благоустрою прибудинкової території. В секції Г один четвертої черги завершено кладку внутрішніх перегородок у квартирах. В усіх секціях, окрім Г два, триває монтаж електричних інженерних мереж та систем водопостачання. В секції Г два розпочато кладку зовнішніх стін та перегородок.
Далі мова піде про житловий комплекс «Брама». Нагадаю, що його перша черга вже введена в експлуатацію. В секції Б один другої черги влаштували покрівлю похилого даху і утеплили скатну покрівлю. Триває влаштування покрівлі в Б два. У всіх секціях завершено влаштування стяжок, підлог, місць загального користування. Триває штукатурення місць загального користування в секції Б три. Виконується гідроізоляція пожежного проїзду між секціями Б два і Б три.
В третій черзі завершується влаштування заїзду в паркінг. В секції В три завершено монолітні роботи, триває мурування стін та перегородок, а також залито стяжку покрівлі. В секції В чотири завершено мурування. В секції В шість тривають фасадні роботи.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості ріел. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!